Всім привіт! Знаходжу зараз в Німеччині. Йду на маленьке містечко Бюдінген. Е, Бюдінген знаходиться недалеко Франкфурта над, над Менем. Десь так п'ятдесят кілометрів на схід. Е, Сьогодні жарко, є можливість посеред тижня вийти. Це тільки чотири часа вечора, а в мене поки нічого нема до роботи. Так що вирішив на містечко піти прогулятися і знаходиться на таких пагорбах. Все, пшениця росте. Ось заготовлюють корм е, для худоби. А, бо так перший раз так близько біля них і думаю, а ну може подвину, може не так все е, не таке важке. Пробував <laughs> подвинуть. <laughs> Щось не виходить. Дуже важке, десь, мабуть, більше двохсот кілограмів точно, бо двісті кілограмів то ще подвину, а більше то вряд ли. Підходжу практично до центру міста. Ось о, показую будівля, це МРЕО. Така гарна будівля, де видають водійські права. Це перечорнутий знак. То сподіваюся, що там менше, менше машин буде. Ну, наближаюся до центру. Чому вибрав е, це місто для прогулки? Бо тут дуже гарний центр міста. Е, також є замок. Але самої інформації про місто то дуже мало, тільки до якого району відноситься, е, потім до якої області, до якого регіону. І цей, і що населення двадцять дві тисячі вісімсот осіб проживає. І так більш на інтернеті нічого не, не показано. Ну, нема що знайти. Тут навіть протікає якась річка. Подивився, називається Зіменбах. Е, покажу зараз дитячу площадку. Бачите, там якась е, е, стара стіна, такий місток. Ну, трошки річечка взагалі не глибока. Буквально там може по в деяких місцях по коліна доходить. Що все по черзі буду зараз показувати. Так, я скажу, тут ціла, е, цілий замок іде такий. Дуже гарно сохранилася стіна сама даже цей. Скільки один був уже, три, два, три, четвертий бастіон такий. Башенька така. І тут дитячий, дитячий майданчик, але дуже гарне. Клас.
Ну, дуже мені подобається. Ну, навіть сам не очікував, що аж так буде е, гарна така стіна середньовічна. Дивлюсь, там можна зайти воно в центр вже. Тут три музеї є. Зараз, може, буду проходити через них, то буду потім розказувати. Ось ще краще тут краєвид відкривається. Я думав, що це, що це башня. Зараз покажу, там ще одна п'яту вже бачу. Але це центральні ворота. Тут такий рицар стоїть. Е, там кілька домиків. Ці машини тут їздять. І тут зараз покажу, вуличка така гарна. Наверно, зараз піду спочатку по вуличці, пофоткаю, а потім буду заходити до міста. Е, ну, подивився на карті, відноситься до старого міста. Покажу, так стану за сонцем. Всі такі гарні будиночки. Таксі їздить. Так що так гарно виглядає вуличка. Так, взагалі покажу, як виглядає, пройшов через ворота. Тут на дверях пише, що якийсь музей. Можна потрапити в музей. З цієї сторони готель. Так, тут ще можна кудись вниз спуститися. Да, не очікував я таке, що таке маленьке містечко, а такий буде гарний центр міста. Тут на фонтанчик якийсь. І один будинок реставрують. Не знаю, вже не перший раз бачу, що на фонтанчик з жабою, на магазині вона жаба якась. Буде зараз. Багато машин щось роз'їздилось. Я ще вважаю, що по такому місці то можуть і пішочком пройтися. Ні, центр просто не перевершений, от не представляєте, ніби двадцять тисяч населення. А дивіться, як можна сохранити. І це не це, це не Баварія ж десь біля Франкфурта недалеко. Тільки п'ятдесят кілометрів. Ось якийсь пам'ятник.
Я так зрозумів, це центральна частина міста. А їздять такі раритетні машини, антикваріат. Але якщо чесно, то могли би десь ставити його за, за центром. А по центрі має, має бути пішохідна зона, щоб ніхто тут нічого не їздив. Не знаю, я вже і забувся про музей. Де... А, ось, о, кстати, перший музей. Е, п'ятдесят яхре. Це п'ятдесят років. Це, значить, дивишся фотографії. Це типа такого щось, що п'ятдесяті або п'ятдесят років тому, як люди жили, побут. Ось такого плану. Всякі речі, що були в, в ті часи. Таке. Я би... Мені це не цікаво. Що тоді так особо нічого не було і дивитися як старовину, то да, то може ще й цікаво. Зараз перейшов на другу сторону. Трошечки далі бачу там костьол. Ну цікаво, цікаво виглядає воно все. Люди живуть. Кстати, туристи це їздять, всім іменно треба доїхати аж до кінця, прям, прям аж сюди. От я ж не повірю, що всім треба іменно десь, десь сюди. Їздять, просто катаються, знаєте. Могли б, якщо чесно, це ще якийсь музей. Могли б, якщо чесно, десь на в'їзді до центру поставити машину і собі спокійно пройтись пішком, кому сильно треба. Дуже гарне місто. Не очікував, що воно таке буде. Я ще думав, може, може потім якось тут схожу, колись-небудь, щось приїду сюди. Це теж музей. Е, ну, не на, на все, не на всю будівлю, а там якась окрема частина, це музей модельок. Знаєте, такі різні кораблі маленькі, поїзди маленькі, машинки якісь маленькі, щось типу такого. Проти сонця погано знімати. О, так хорошо. Не знаю, сюди йти чи другою вуличкою. Зараз покажу, стою в такому місці з таким краєвидом на, на костьол. Там, як ви пам'ятаєте, та е, е, ремонтована будівля, що ремонтують. Зараз покручуся, тут дуже гарно. Маленькі вулички.
Просто неперевершено. Там теж виглядає та гарна будівля, там, де музей знаходиться. Ну і за мною. Бачите, такий маленький дворик, а стоїть дві машини. Супер. Зараз може бути поганувато трошки видно. Але нічого з цим не зроблю. Але дуже гарно тут. Говорю, я навіть не сподівався, що так може бути гарно в цьому містечку. Я подивився, що є замок. Це, кстати, я ще і на замок не попав. Бачите, вокруг міста е, мур йде повністю, повністю огороджене місто. Ну і дуже гарно так, е, відреставровані будинки. Так що раджу, раджу. п'ятдесят кілометрів від Франкфурта всього-навсього. Вернувся я до центральної площі, наскільки я зрозумів. Я вже тут був, тільки трошки з другого боку знімав. Біля цього пам'ятника. Зараз ще раз покажу трошечки. І буду двигатись далі. А дійсно, я можу з певністю, з певненістю сказати, що тут, в цьому містечку, можна знімати на кожному кроці. Ще третій музей, Хеусон музеєм. Це в ратуші. Знаходжусь зараз біля костьола. Відкривається теж замок. Великий замок відкривається. І тут е, такі будівлі, такі незвичайні. Це не то, що прямокутні ці коробки. А вони всі якісь такі не ці. Не такі, як треба, не прямолінійні. Один чуть більше, один по скосі якось, не знаю. Трошки щось випирає. Дуже гарні будинки, но мені дуже подобається. Підійшов я до замку. Е, я так зрозумів, це приватний замок. Бо тут знаходиться готель, кафе і ресторан. Це кафешка. Ну і далі готель і ресторан буде. Зараз попробую зайти і подивлюсь, що, що взагалі можна зайти туди.
Ну, поки місто гарно виглядає. Тільки що мене спрашують там по-німецьки, каже, ні-ні, я по-німецьки не говорю. А що замітив, в центрі міста е- цей йде одна вулиця, односторонній рух, а там таке движення, як будто мегаполіс. Мені так здається, що просто хочуть, ну, знаєте, просто хочеться проїхати через центр, подивитися, себе показати, знаєте. Так що мені не сподобалось, ніби центр міста має бути тихенько, ні? А як, а як нас знаходиться в центрі, то дуже великий рух. Бачите, я так думаю, це символ. Це просто як прикраса йде. Може бути погано видно, бо так проти сонця погано знімати. Мені, якщо чесно, взагалі нічого не видно. Щас зразу буду знімати, бо може таке буде, що треба буде платити. А ні, я думаю, що тут сразу каса буде стояти. Ні, супер. Це отель. З цього боку вхід. Я думаю, хто в готель, то може піднятися в такому разі на башню. А так, то поки ніякого е- вказівника немає. Мені так здається, тут все закрито. Шлос кафе закрито. Е, готель, мабуть, теж закритий є. Бо там на башні йде реконструкція, а може працює. Ну, я вже тут знаходжуся пару хвилин, до п'яти хвилин, а ні одної живої людини я не побачив тут. В центрі так, в центрі багато людей, але тут немає. Я знайшов такий краєвид, як він виглядає. Ну так я б, я б не сказав би, що це і пише, що везде отель. Деякі вікна в цьому центральному будинку поміняні. Ну, значить, якщо, якщо пише, то значить є. А може дзвонити треба, знаєте. Вокруг цього є трохи паркова зона, але виходу до, до неї немає. Е, тут також якийсь будиночок. Тут ось ростуть троянди. А тут такий місток, я думаю, що е, далі тут теж відносилось до замку. Е, але пише, що приватна територія. А де пише приватна територія, то краще не заходити.
Вийшов на таку полянку. Тут пише, що парковка. Але ворота були відкриті, я собі зайшов. Кращого краєвида я вже на сьогодні не знайду для замку. Ні, супер. Звісно, мур з бастіонами вокруг всієї історичної старої частини міста. Зараз ще буду з другого ракурсу там йти, з другого боку обходити. Ні, класно. Бачите, все ж таки маленькі містечка, вони більше і сохранилися, менше постраждали від війн, бо великі міста то дуже, дуже сильно бомбили під час Другої світової війни. А менше, як то бачите, я думаю, що тут практично все в, в первинному вигляді. Вирішив трохи скоротити, хочу е, спробувати на замок з другої сторони. Вийти, бачите, е, грубо говоря, це мур. Він трошки заріс, е, потім така е, трошки відстань. І потім вже йдуть будинки. Сюди буду вертатися. Не знаю, так погано проти сонця знімати. А бачите, це вже, е, думаю, що також замок. З цього боку річка тече. Я думаю, там по тій стежечці прогулятись. А, не глибока вона, в принципі, максимум по коліна. Так що, бачите, таке містечко. І ніби й хотів підготуватися, там щось, якісь цікавинки може подивитися, де в якому році засновано. Ну нічого немає. Нічого немає і нема що розказувати. Так що це так ходжу, тільки знімаю, що бачу цікаве, то й знімаю. Бачите, такий забор великий. Як ми, можна було тут захватити колись, ні? Зараз важко би було, наприклад, з драбинами, з усім цим, ні? А раніше то я взагалі не знаю, як, як вони могли взяти таке місто. Не знаю, чи щось з цього вийде. Йду вздовж річки і вздовж плоту. Е-е, наближаюсь до ще одного бастіона. А чи буде вхід, то зараз побачимо.
І остання на сьогодні буде зупинка. Називається Вілдерштайн. Е, там зверху є смотрова площадка. Не знаю, мені так здається, що це, як би сказати, натуральне. Що це, це не штучно зроблено, а так, може, трошки оброблений камінь. Але мені так здається, що колись таки було тут. Ну, виходжу я наверх. Е- Цю смотрову площадку відкрито тільки в дві тисячі десятому році. Ага, а карти немає. Думаю, перед цим просто тут була скала. І відкривається краєвид на місто. Ні, просто супер краєвид. Місто починається старе, бачите, зараз приближу. Е, від тих башень починається і до замку. Покажу краєвид. Трошечки вітер стих. Тут ось скала є, на яку в принципі зайти можна, але я не рекомендую, там між деревами якийсь кар'єр. Як зараз бачите замок, трошки приближу. Е, Старе місто починається від е, оцих бастіонів. Але, як пам'ятаєте, ще там одна вуличка йде. Е, На другій вершині, ну, пагорба, можна сказати, якась е, вишка мобільного зв'язку. Я не думаю, що то смотрова площадка. Ні, дуже е, гарний краєвид, може трошки проти сонця. От сьогодні мені не повезло, із, що сонячно. Е, і якось так знаходиться місце, що приходиться проти сонця. Як за сонцем зараз, бачите, е, місто знімає, то дуже хорошо знімає. Проти сонця мені не видно. І може таке бути, що трошечки погано знімає. Трошечки ще приближу. Оце від бастіонів йде центр міста. Він великий. Великий центр. Мені дуже сподобався, навіть не на двадцять тисяч населення людей. Е, хоча б я б, я б не сказав би, що тут аж двадцять тисяч. А ні, хоча там трошки на пагорбі і воно трошки видовжене таке містечко. Але дивно, що далі вже, грубо говоря, вже нічого немає.
Так що для вас було містечко Бюдінген з дуже гарним і неочікувано великим центром міста, е, з добре збереженими мурами та бастіонами. Мені дуже сподобалось, особливо центр міста, багато-багато будинків. Ну, не сподобалось, що великий рух, Е, Одно, односторонній рух, але машин дуже багато. Так що гарна смотрова площадка, можна посидіти, помилуватись краєвидом. Так що з вас вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних відео.